П'єса, яку я граю на академ концерт, погнали з самої сложної до самої легкої. Їжачок, міні-етюд, тренировка для пальців. Рожева пантера, более-менее хороший твір. Граємо не швидко, но і не медленно. Ода радості теж вправа, але дуже красиво грається. Коломийка — п'єса, яку я рекомендую всім вивчити, бо вона дуже легка. Також акорд такий самий, який був і в Оді радості. Ось цей. Вже не успіваємо, буде друга частина.